Дівчатка, привітики! Сьогодні ми зв'яжемо з вами гачком ось такий класний бактус або косинку. Все буде залежати, якого розміру ви її зв'яжете і з якої пряжі. Я рекомендую вам в'язати з м'якенької пряжі, типу ангора, можливо, це може бути махер або гасал бебі, зараз пухнаста така дуже класна пряжа, але це все на ваш вибір.
Подивіться, який візерунок, він зроблений повністю гачком. Ось такий в неї край, він не розтягується, бачите? Тримає добре форму. Кут у мене невеличкий і висота невеличка. Чому? Тому що я планую носити цю косиночку не на голову, а на шию, як бактус. Які в мене заміри? Висота 31 см і ширина 104 см. Дивіться, ось такий край обв'язки в мене акуратний. Ось так він з виворотньої сторони виглядає, візерунок і край. Ось такий край теж досить м'якенький, але не розтягується. І косинка має чудову форму. Хочу зауважити, що роблю я прибавки через ряд, через рядочок в кожному лицьовому ряді. Спершу ми в'яжемо від куточка, робимо прибавки через ряд, доходимо до середини і робимо убавки через ряд в кожному лицьовому ряді. В'яжемо двома рядами: лицьовий ряд – це з'єднальні стовпчики, виворотній ряд – лицьові стовпчики з накидом. Але хочу зауважити, що залежно від того, яку ви нитку будете використовувати, а саме її ширину, ви або скоріше прийдете до бажаної висоти, або довше. Тому і кут у вас оцей буде різний. Я хочу сказати, що для косиночки, можливо, ця пряжа трішечки товстенька, але у нас була така задумка, щоб не продувало і щоб гріло. По пряжі у мене пряжа, я зараз прикріплю скрін і колір, і прикріплю, де я купляла в магазині Ярна. Склад – це меринос 70% і 30% кашеміру. Пряжа чудова, коли в'яжеться, ось вона така фактурна. Після ВТО має легкий, ледве помітний ворс, м'якенька, і мені дуже сподобалась. В принципі, пряжа класна, особливо, якщо зв'язати якийсь жилет, джемпер, буде просто топчик. Все, дівчата, починаємо в'язати з вами таку чудову косиночку. Якщо вам сподобається і ви собі зв'яжете щось подібне, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи все у вас вийшло. Дівчата, починаємо наше в'язання з пров'язування трьох повітряних петель. Перші дві петлі в нас будуть як основні петлі.
Третя петля – це петля підйому. У нас рядочки будуть складатися, лицьові рядочки ми в'яжемо з'єднальними стовпчиками, виворотні рядочки з'єднальними стовпчиками з одним накидом. Ось ми з вами набрали 3 повітряні петлі. Першу петлю підйому ми пропускаємо, в другу петлю від гачка ми пров'язуємо наш з'єднальний стовпчик без накиду, це лицьовий ряд. Перший, вводимо гачок в петельку, захватуємо петлю і пров'язуємо нею петлю на гачку. Другий, захватуємо петлю і пров'язуємо нею петлю на гачку. Дивіться, ми в лицьових рядах будемо робити прибавки на початку. Як ми робимо? Робимо повітряну петлю, це в нас прибавка, і робимо петлю підйому. Перегортаємо в'язання і виворотні рядочки ми в'яжемо з'єднальними стовпчиками з накидом. Робимо накид і в другу петлю від гачку, перша це петля підйому, друга це петелька, в яку ми будемо пров'язувати перший стовпчик прибавочний. Ось ми в'яжемо, дві стінки має петля, дальша від нас і ближча до нас. Дальша від нас це задня стінка, ближче до нас передня. За дальню стінку, та що від нас, пров'язуємо з'єднальний стовпчик з одним накидом. Робимо накид, гачок вводимо, захватуємо петлю і цією петлею, не новою, а саме цією, пров'язуємо всі петлі на нашому гачку. Великим пальцем я притримую середню петельку. Далі, щоб ви не збивалися, обов'язково поставте маркер на перший і останній стовпчик пров'язаний, щоб ви його не загубили. Це вам допоможе потім не перераховувати ваші петлі. Далі робимо другий стовпчик з накидом, робимо накид за дальню стінку, ось вона в нас передня і дальня, за дальню стінку захватуємо петлю і цією петлею пров'язуємо петлі на гачку, притримуючи середній. Бачите, я ось так притримую для того, щоб не спала петля. 2. Робимо накид і останній стовпчик ми з вами пров'язуємо не за задню і передню стінку, а за дві стінки разом. І задню і передню разом, і пров'язуємо цею петлею. Все, це наш останній стовпчик. Робимо петлю підйому. Петлю підйому ми будемо робити в кожному рядочку. Перегортаємо в'язання, петлю підйому ми нічого не пров'язуємо, а в перший цей стовпчик пров'язуємо перший з'єднальний стовпчик. Раз, два, 3. Пров'язуємо третій. Все за задню стінку. Всі рядочки будуть пров'язані за задню стінку. Ми знаходимося в лицьовому ряді, то не забуваємо робити прибавку. Робимо повітряну петлю, петлю підйому і розворот. І як ви вже зрозуміли, ми будемо робити це кожного ряду. Ви обов'язково ставте маркери. Поки ми легко їх перераховуємо, ми знаємо, що тепер у нас буде 4 стовпчики, було 3, один добавимо, буде 4. Але коли їх стане багато, вам буде важко рахувати. Тому на перший і на останній завжди ставте маркери. Перегортаємо в'язання, робимо накид і на другу петельку від гачка пров'язуємо з'єднальний стовпчик з накидом. І пров'язуємо всі три петельки за задню стінку з'єднальним стовпчиком з накиду. Це в нас виворотній ряд. Виворотній ряд завжди пров'язуємо з'єднальним стовпчиком з накидом. І останню петлю ми завжди пров'язуємо не за задню стінку, а за дві стінки разом. Для того, щоб у нас був рівний край. Пров'язали, зробили петлю підйому, перегорнули в'язання. Як зрозуміти, якщо ви заплутались, де у вас виворотній лицьовий ряд? В виворотньому ряді у вас косичка буде йти донизу, в лицьовому вверх дивитися оці зубчики. Так, ми знову в лицьовому ряді. В перший стовпчик пров'язуємо з'єднальний раз, в другий з'єднальний 2, в третій з'єднальний 3, четвертий з'єднальний 4. Робимо повітряну петлю для прибавки і повітряну петлю підйому. Далі перегортаємо і виворотній ряд пров'язуємо. І нав'язуємо раз. Так, дівчата, ось ми пров'язали половинку нашого трикутничка. Ось так він йде по зростанню. Тепер обов'язково, тут прямо обов'язково ставте маркер на останній ваш верхній стовпчик. І для того, щоб зробити убавки, ми не просто не будемо дов'язувати наш останній стовпчик. Але тут буде дуже легко вам загубитися. Тому обов'язково маркеруйте ваш останній стовпчик, щоб ви даремно не рахували, не перераховували. Ось дивіться, у мене залишається 3 стовпчики. Я пров'язую 1, 2, а третій просто залишаю. Перегортаю в'язання і в'яжу Починаючи з першого стовпчика пров'язувати. Повітряну петлю підйому не рахую, перегортаю і в другу петлю від гачка, ось перша петля підйому, а другий у мене буде стовпчик, починаю в'язати виворотній ряд з'єднальними стовпчиками. Все, це і є ваші убавки. Тобто ми просто не дов'язуємо наш останній стовпчик. Зараз я виворотній рядочок швиденько пров'яжу. Ось перегортаю в'язання і знову буду не дов'язувати останній стовпчик. І в лицьових рядочках, там, де ми з'єднальним стовпчиком в'яжемо. Ось у мене, бачите? І ось, бачите, здається, що оце вже останній, але ні, останній у мене ось, щоб ви його не губили. Тому цю петелечку ось я ще пров'язую, а ось ця залишається не пров'язаною. Її не дуже легко побачити, тому на оцей останній стовпчик завжди ставте маркер. От зараз ви розвернетесь, пров'яжете в другу петельку від гачка, перша це петля підйому, в другу петельку з'єднальний стовпчик з накидом. І на нього ось так одразу поставте маркер. Так ви будете знати, що в наступному ряді його пров'язувати не треба, саме його, а не той, що у вас попередній. І так ви в'яжете, поки у вас не залишиться дві петельки, два з'єднальних стовпчика. Ми з двох з'єднальних розпочинали в'язання, двома будемо і закінчувати. Ось ми знову на лицьовому ряді. Ось я в'яжу з'єднальні стовпчики. Бачите, оцей би загубився, якщо б не було на ньому маркера. Ось так я пров'язую, і оцей, що з маркером, просто знімаю. Ось у мене йде косиночка вже вниз. Бачите, ми наростали, тепер ми падаємо. Падаємо до двох петельок, як починали. Ось я дов'язала, у мене 3 стовпчика з накидом було. І тепер у мене ось повинно бути 2 стовпчика з'єднальних. 1, 2. Третій ми не дов'язуємо. Ось так виглядає моя косиночка. І тепер важливо, до того, як ви проводите ВТО, треба обв'язати, щоб ось так вона зібралася у вас і ось так не розтяглася, тому що воно змінить і форму, і все. Тому важливо до ВТО зробити обв'язку. Як я роблю обв'язку?
Ось у мене була петля, ось петля підйому, ось її перемичка. За оці перемички я візьму гачок з меншою голівкою, щоб легше було проходити. Ми будемо робити обв'язку. Так, ось перемичка оця. Я в неї входжу і пров'язую з'єднальний стовпчик. Ось ще ця перемичка. Ось, бачите, вона на самому краю. Я в неї входжу і пров'язую з'єднальний стовпчик. Ось у мене все підтягується. За оцю перемичку я пров'язую наші з'єднальні стовпчики. Ось так. Ось вона в нас так, бачите, збирається. Ось доходжу до верхньої частинки. Я пров'язую ось так з'єднальним стовпчиком. І десь поруч ще один з'єднальний стовпчик. Це для формування вершини. А далі так само за оці ось перемички обв'язую верхній рядочок. Ось за оці перемички повітряні петлі, які ми з вами тут залишали. І ось сюди в останню петельку теж пров'язую. Далі ми робимо розворот і робимо обв'язку стовпчиками з накидом за передню стінку. Ось у нас задня стінка, а ми робимо за передню стінку, та, що ближче до вас. І пров'язуємо стовпчики з'єднальні з накидом. Це ви вже вмієте робити.
Ось у нас попереду формується така красива косичка гарненька. Дійшли до макушки, в оцю макушку, верхню петельку пров'язуємо одразу два стовпчики, для того, щоб у нас сформувався бугорок. Зараз. Ось у нас задня петелька, ми за задню петельку куточок у нас сформувався, раз пров'язуємо, і в те саме місце два. Таким чином ми формуємо ось такий розворот вниз. Так, зробили ми обв'язку. І тепер нам потрібно ще зробити з вами обв'язку нашого денця. Його так само зібрати ось так в трикутничок, щоб він не був ось таким розтягнутим. Можете, до речі, на початку зробити обв'язку. Я буду обривати нитку, тому що мені потрібно зробити обв'язку з цього краю. Але ви можете одразу, починаючи в'язання, залишити довгу нитку, щоб вам не прийшлося ось тут обривати. Що вам потрібно зробити, щоб зібрати тут? Ми приєднуємось з цього краю і можемо ще раз пройтися по ось так. Ось тут по краєчку, просто з'єднальними стовпчиками, бочок зібрали. Далі, ось у нас така довга протяжка, коротка, довга, коротка, довга. Лише за довгі будемо з'єднальними стовпчиками, там, де ось центр косички, ось довга протяжка, ось так з'єднувати. Ось у нас вже збирається наш трикутничок. І ось тут ще робимо якісь закріпи, ховаємо хвостики. Далі робимо ВТО, і наша косиночка набуває форму ось такого стягнутого трикутничка.
Якщо ви не хочете, щоб він такий був у вас стягнутий трикутничок, ви можете робити з'єднання через петельку, але тоді у вас форма буде не така класна, як ось ця. Я зробила обв'язку в кожну петельку, тобто колись не за довгі перемички, а і за короткі, і у мене ось така форма розтягнута косинки відбулась. А коли я зробила ось так, то форма набула одразу така, яка мені потрібна. Зараз я зроблю, піду в ВТО, і ви подивитесь, як цей трикутничок розпрямиться. Та дивіться, я зробила ВТО, і мої краї, бачите, зафіксовані. І ось тут, але трикутничок не збирається, але і не витрачає форму, завдяки тому, що ми з вами зробили ось таку обв'язку. На початку вона здається трішки стягнутою. Чому? Це логічно, тому що ми за одну косичку зробили два рядочки, а коли збираємо, то пров'язуємо одну петельку, тому воно трішки збирається. Якщо вам здається, що це дуже стягнуто, то ви можете зробити обв'язку інакше, зробивши обв'язку в кожну петельку. Ось дивіться, ми з вами робили обв'язку лише за оцю велику перемичку, яка під косичкою. Ось бачите, у нас косичка, ми робили за оцю велику. Якщо вам дуже тягне, ви можете ось оцю маленьку перемичку зробити, ось, і через неї підхопити, зробити дві петельки. І так робити в кожному ряді. За велику ось зробили, ось знайшли ось тут, зараз я візьму гачок менше, за маленьку, велику і маленьку. Тоді ось велика, і поряд з нею ось іде маленька. За велику, за маленьку робите пров'язку. Тоді у вас ваш край верхній буде більш еластичний, але тоді візьміть гачок точно менший, щоб трішки все-таки він не бачите, він починає розповзатись. От я тому вам рекомендую зробити за одну. Але подивіться, можливо, вам таке не до вподоби, і тоді зробіть обв'язку за дві перемички, або регулюйте, наприклад, одну зробили за дві, інші дві за одну, одну зробили за дві. Можливо, така варіація вам буде оптимальна. Але я свою робила, як я вам показала, за кожну велику перемичку. І в мене все вийшло.
Дівчата, і ось так виглядає бактус на шиї вже в повністю завершеному вигляді. Якщо вам сподобався майстер-клас, поставте мені лайк і напишіть свій коментар.